Для ухилянтів, які втекли за кордон, знайшли нове покарання, про що йдеться, за словами Михайла Подоляка, чоловіків призивного віку, які виїхали за кордон, варто було б позбавляти допомоги чи посвідки на проживання. Влада має намір призвати чоловіків, які виїхали з України. В Україні мають намір призивати тих чоловіків, які виїхали під час повномасштабної війни за кордон. Для цього їх можна позбавляти допомоги або посвідки на проживання, про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. Українців, які ховаються від мобілізації за кордоном, варто було б позбавляти допомоги чи посвідки на проживання тих країн, де вони зараз перебувають. Будемо вести такі переговорні процеси, наголосив він. Радник голови Офісу президента зазначив, що ідея міністра оборони Рустема Умєрова щодо явки чоловіків за кордоном до призовних пунктів є правильною. Це правильна ідея. Все-таки треба бути свідомими, бо має дивний вигляд. Хтось тут має нести певну відповідальність за те, що відбувається в країні. А хтось там почекає, поки ці люди все виконають. Потім приїдемо і будемо далі, як ні в чому не бувало, розбудовувати Україну. Тут міністр абсолютно правий, наголосив він. Подоляк впевнений, що питання призову чоловіків за кордоном має обговорюватися на рівні Генштабу, Міноборони, Міністерство закордонних справ. Це мають бути консультації з урядами інших країн, де перебувають наші чоловіки, з точки зору того, чи може він там далі отримувати тимчасову посвідку на проживання, мати певні преференції, отримувати допомогу, зазначив він. Подоляк зазначив, що українські чоловіки, які зараз перебувають за кордоном, мають схвалити для себе такі рішення, чи вони йдуть через призов, чи вони, відповідно, втрачатимуть ті чи ті можливості людей, які тимчасово виїхали з України на території тих країн, де вони перебувають, що пропонував Умєров, як ми вже писали. Нещодавно в інтерв'ю німецьким журналістам чинний міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що Україна нібито хоче наступного року призивати на військову службу чоловіків, які живуть за кордоном. Однак вже невдовзі представник Міністерства оборони України Ілларіон Павлюк висловився з цього приводу та зазначив, що видання не зовсім конкретно подало слова Рустема Умєрова щодо мобілізації. Міністр у цілому говорив журналістам про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до війська. Ніяких обговорень механізмів призову до лав ЗСУ з-за кордону на порядку денному немає, йдеться у поясненні оборонного відомства. За кордоном перебувають тисячі українських чоловіків, які нелегально залишили Україну. Нагадаємо, раніше ми писали, що саме сказав міністр оборони під час інтерв'ю. Також ми повідомляли, хто з чоловіків виїжджає за кордон.